Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Thank you very much for being here, for your support for Ukraine.
Панове, дякую вам за вашу підтримку України.
And the first question is, of course, you are aware of prospective Ukrainian counteroffensive, that Ukraine is preparing for the counteroffensive.
Моє перше запитання про контрнаступ. Я гадаю, ви знаєте про те, що Україна готується до контрнаступу. Але, як заявив нещодавно міністр оборони України, доля західної допомоги залежить від успіху контрнаступу.
But the last statement of Ukrainian Minister of Defense says that
Чи можете ви сказати, що в будь-якому випадку, незалежно від сценаріїв подій, американська допомога Україні, а також двопартійна підтримка Конгресу залишиться незмінною?
the Western aid, in any result, in any scenario, the American aid and bipartisan support of Ukraine will continue?
No, I could tell you that it would continue, but I can show it because it's bipartisan here today.
Я міг би сказати, що підтримка продовжиться, але я краще покажу це.
We have our Democrat colleague, my Republican colleague, along with my party.
Тому що ось вона, двопартійна підтримка сьогодні. Тут мій колега-демократ, поруч моя колега-республіканка, як і я.
And so it's bipartisan. And what was unintended by Mr.
І це не постановка.
Putin, he has united Republicans and Democrats tonight, said support the people of Ukraine.
Просто Путін об'єднав демократів та республіканців в бажанні підтримати народ України, підтримати до самої перемоги, що означає цілісність території.
And so this is Ukraine to victory.
Ми робимо це через законодавчі кроки, обидві партії.
It means territorial integrity. We've introduced legislation bipartisan for this.
І цей тиждень був знаковий. Ви знаєте, було певне розділення в республіканській партії.
And this week was very significant. There was some question about division within the Republican Party.
Моє бачення наступне. Переважна більшість республіканців підтримує ініціативи президента Байдена.
My view is that the vast majority of Republicans support the initiatives of President Biden.
Ми хочемо, щоб він якомога швидше надав техніку, яка потрібна для перемоги. А якщо є певна критика, так ми просто хочемо, щоб він діяв ще краще.
We also want him to expedite the equipment that's necessary for victory.
І ми не хочемо жодної поразки. Підсумовуючи, скажу, ви маєте нашу двопартійну підтримку до перемоги.
And so if there's any criticism, it's that we want him to be even better.
Ключове питання в тому, що українці надихають своєю здатністю відкинути агресора.
And so it's not that we want any failure. But the bottom line, we support victory for Ukraine, bipartisan, and but hey, the key point, too, is that the people of Ukraine are an inspiration by actually successfully repelling the invasion, by liberating territory.
Коли українці звільняють території, це неабияк надихає американський народ. І не тільки нас, а й увесь світ. 57 країн світу об'єдналися, щоб надати військову допомогу Україні, народові України. Наприклад, минулого тижня в Америці був президент Південної Кореї. Країна дуже далеко звідси, але в своєму зверненні до Конгресу він зазначив, наскільки важлива Україна для волі, свободи та демократії в усьому світі.
This has given such inspiration to the American people and people around the world. We have 57 different countries that have joined together to provide military aid, freedom and liberty and democracy in the world.
Якщо я зрозумів запитання, чи залежить допомога Сполучених Штатів від перемоги, ніщо не може залежати від чогось невизначеного, але те, що Україна виграє війну, вже визначено.
That's it.
Саме так.
Actually, the future of Ukraine is out of discussion here, but there are different approaches.
Взагалі, питання майбутньої перемоги України тут не обговорюється. Але на Заході існують різні трактування.
One might say,
Деякі кажуть про негайне припинення вогню або про переговори, деякі про повернення кордонів станом на 91-й рік.
immediate ceasefire. One might say, negotiation table or 91 borders.
Як ви особисто бачите перемогу України?
How do you see the Ukrainian victory personally?
Кордони 91-го, тільки так.
91 borders. It's territorial integrity.
Це питання територіальної цілісності.
We've made it clear.
Свого часу ми чітко дали зрозуміти, ми б не віддали жодного американського штату, яким би маленьким він не був.
We will not give up any American state, no matter how small it may be. And so we would stand for territorial integrity of the United States.
Ми підтримуємо територіальну цілісність США, але ми підтримуємо й територіальну цілісність України.
We stand for territorial integrity for the country of Ukraine.
Victoria, as a Ukrainian origin, what do you think about the Ukrainian victory?
Вікторія, як українка, яка тут народилась, що ви думаєте про перемогу? Чи буде вона незабаром?
Will it be soon?
Як ви відчуваєте?
What do you feel?
В мене не було і немає сумнівів в тому, що Україна виграє цю війну. Це жахлива війна, важка війна, яку не виграти за одну битву. Але українці візьмуть гору, тому що українці сміливі, завзяті, вони пройшли крізь випробування. Українці шалено надихають американський народ, і Америка буде підтримувати Україну. Щоб ви не мали сумніву, це буде двопартійна підтримка. По суті, це головне питання, яке так міцно об'єднало обидві партії. Ми ніколи не об'єднувались так швидко, як по питанню України. І чуєте, Бог точно на боці українського та
We hear it.
Ми чуємо це.
американського народів.
And my personal vision that the future security of Europe, the key reason is
Моє особисте бачення майбутньої європейської безпеки, її ключовий момент – це Україна в якості члена НАТО, під парасолькою НАТО.
Ukraine as a NATO member under nearest NATO summit in Vilnius.
Тож, чи очікуєте ви позитивних результатів від майбутнього найближчого саміту НАТО у Вільнюсі? Чи буде він вдалим для українських сподівань на приєднання до НАТО?
Will it be successful for Ukrainian aspirations to access NATO?
Ukraine will be a member of NATO at some time.
Одного дня Україна буде членом НАТО.
But again, the people of Ukraine have inspired NATO for Sweden and Finland to give up 200 years of neutrality to be so adjacent to Russian Federation.
Бачите, український народ надихнув Фінляндію та Швецію забути про 200 років нейтралітету, про суміжність з Росією та приєднатися до НАТО. Україна дала їм стимул подати заявку до НАТО.
The people of Ukraine have given and appreciate Ukraine.
Ось вам живий приклад, як люди в Америці цінують Україну.
We have a Ukrainian American in Congress today, and how remarkable this is, but the love and affection that we have to the people of Ukraine.
Ось українка, яку обрали до Конгресу. Це багато про що говорить, насамперед про нашу любов та відданість українському народові.
So the another side of the coin of the American aid to Ukraine is sanctions process against Russia, and this is very
Інший бік медалі американської допомоги Україні – це процес ухвалення санкцій проти Росії. Це дуже чутливий момент зараз, тому що, зокрема, ми бачимо, як Росія імпортує електроніку через сірі та чорні схеми.
very sensitive moment now, because in particular we see how Russia imports, for example, electronics by gray schemes, black schemes.
Чи бачите ви якісь конкретні можливості зупинити цей потік комплектуючих, які російська індустрія використовує для виробництва ракет, якими щоденно атакує українців?
Do you see any instrument to rockets that normally hit Ukraine on a daily basis?
Absolutely. Every effort's made to enforce the sanctions that we have in place, and we are working with all of our allies to make sure the sanctions are in place to protect the people of Ukraine, but indeed, it's European security.
Звісно, так. Робимо все можливе, щоб підсилити санкції, які ми вже запровадили, і щоб наші союзники теж підсилювали санкційний процес, щоб захистити народ України. Але це й питання європейської безпеки.
And over and over again, we'll be working against the oligarchs, against the
Знову і знову ми будемо працювати проти тих, хто намагається обійти санкції. І будемо робити це разом з Україною та партнерами по НАТО.
and working together with Ukraine and all of our NATO partners.
Вікторія, я хотів би почути вашу точку зору щодо санкційного процесу.
Sorry, I would like to hear your point of view over the sanction process.
Чи буде більше санкцій?
Will it be continuing?
Я думаю, санкції дуже важливі, так само, як і швидка підтримка України важкою зброєю. Росія має бути розбитою якомога раніше, тому що вона забрала багато життів, тому що ми маємо зупинити зло і наблизити світле, щасливе майбутнє. І я думаю, Україна стане квітучою, сильною та щасливою країною. Україна стане потужною частиною Європи, і українці своєю силою дадуть європейцям імпульс для перезарядки. І я дійсно вірю, що так думають люди в інших країнах, в Німеччині, в Польщі, наприклад. Нас всіх надихає те, що ви робите.
So We are at the place where many, many, species of Russian trophies are presented.
Ми з вами знаходимося в тому місці, де представлена велика кількість зразків російських трофеїв.
You can see them here.
Ви можете їх бачити.
But also we knew that, in the beginning of the war,
Разом з цим ми бачили, особливо на початку війни, що американська розвідка в своїх прогнозах переоцінила можливості російської армії та водночас недооцінила можливості українського війська.
American intelligence miscalculating, Russian capacities and also underestimating were actually, do you as Americans change your mind over the capacities of Ukraine?
Що ви думаєте з цього приводу? Чи змінили ви свою точку зору на потенціал України?
Absolutely. We see the success of Ukraine, and but we've just come in from visiting in Germany and in Poland, and to see our very valued allies of Germany and Poland.
Цілковито ми бачимо успіх України. Ми говорили з нашими дуже важливими союзниками – Німеччиною та Польщею. Вони чекали до останнього. Вони не вірили, що Путін може розпочати агресію, масштабну сухопутну війну в Європі.
They right to the last minute, they did not believe that there would be a aggression, a land war.
Але тепер вони це бачать і бачать те, що роблять українці.
Again, it's given an inspiration to all of NATO and all of our allies together because of the people of Ukraine.
Але знову ж таки, саме народ України мотивує нас, союзників по НАТО, об'єднуватися ще сильніше.
So I'd like to ask, personally you, because you are inside man or inside woman, Ukrainian woman in American structures, and why do you think the intelligence of your country miscalculated Ukraine?
Вікторія, один момент. Я би хотів запитати саме вас, тому що ви нібито наша людина, українка в американських структурах. Чому розвідка вашої країни так прорахувалась з Україною? Чому так сталося?
Why was it so?
На жаль, до того були прорахунки в Афганістані з багатьма серйозними наслідками. І, на жаль, в нас дуже багато людей, які не розуміли ситуацію тут на місці і що насправді відбувалось. Але як тільки з'являються люди, які розуміють ситуацію, одразу з'являється розуміння того, наскільки сміливими є українці. Думаю, що це було гарним уроком для Заходу. Але зараз Захід дуже сильно об'єднався навколо ідеї підтримки України. Я скрізь це бачу в Європі, і ця єдність дуже важлива, навіть в тих країнах, перед якими стоять інші виклики, і які, можливо, не настільки гучно заявляють про підтримку України. Я не чула жодного доброго слова про Росію, жодних заперечень щодо вбивств та геноциду, які вона продовжує коїти. Так що за вами стоїть багато народів, але ваш народ заслуговує цього. Ви абсолютно чітко дали це зрозуміти. І я від усього серця вдячна всім хоробрим людям, добровольцям, які б'ються. І молюсь за те, щоб Бог приніс перемогу тим, хто воює на правильній стороні історії.
Let me ask you the last question.
Останнє запитання достатньо практичне.
The last question is quite practical.
Якщо буде голосування в Конгресі щодо F-16 для України, чи будете ви голосувати за?
If there will be vote in the Congress for F-16s for Ukraine, will you vote for it?
Absolutely.
Без сумнівів.
Конгрес не голосує за це питання окремо, але Конгрес тисне на президента, щоб той швидше дав найкращу зброю на двопартійній основі. Я буду з вами відверта. Конгрес робить багато, щоб тиснути в цьому питанні. Ми незалежні та рівноправні гілки влади, але в нас потужні персоналії та потужні спостерігачі. І ми дуже важлива і дуже потужна гілка влади.
Thank you very much, and thank you very much for your support.
Дякую дуже за інтерв'ю і за вашу підтримку.
Pray for Ukraine. God bless.
Героям слава!
<laughs>